Сьогодні четвертий день від того, як я почав вирощувати кристал. Нам знадобиться ложечка, або у кого є пінцет, то беріть пінцет. Така кришечка, звичайно, наша баночка з кристаликами. І ще така штука, кришечка, така баночка, куди ми будемо переливати ці, цю воду і вибирати кристал. Потім треба буде кристал поставити у воду, зав'язати і чекати, поки він виросте у тій самій воді. У нас утворився ось такий кристал усередині. І зараз ми будемо відкривати і переливати. Я відкриваю. І обережно переливаю. Ось ті, які гарні кристали утворились у нас. Зараз ми висипемо їх на салфеточку. О. І подивіться, які гарні кристали утворилися у нас. У нас є кристали такі великі, скупчення кристалів, полікристали. І ще у нас утворився один малий, який називається монокристал. От мені сподобався цей, і я буду його вирощувати далі. Він такий гарний спереду. Прив'язуємо його на ниточку. Перелиємо мідний купорос в попередню скляну баночку і будемо підвішувати ці кристали, перев'язуючи на олівець їх. А ці покладемо окремо для того, щоб виросли більші полікристали. Ось, подивіться, який цей гарний.
Ось такі ми вибрали для збільшення. Я переливаю у скляну ємність мідний купорос і буду в підвішеному стані вирощувати далі ці кристали, які я вибрав. А ці просто кинемо на дно і, і будемо продовжувати їх вирощувати для полікристалів великих. Ну, щоб були якісь великі. Обережно переливаємо і прив'язуємо до олівця ниточки.